Ми живемо в час, коли світ змінюється щодня. Сучасне життя – це є постійні зміни, нестабільність і багатозадачність. Творчість – це здатність адаптуватися, мислити нестандартно, швидко знаходити рішення. Якщо ми хочемо, щоб наші діти впевнено почувалися в цьому світі, їм потрібно розвивати саме гнучке мислення. Машини сьогодні змінюють життя. Штучний інтелект, Google і автоматизація замінюють знання, але не уяву. Факти, правила і шаблони – це те, що легко підміняється технологіями. А от уміння вигадувати, поєднувати непоєднуване, створювати нове – це те, чого машини не вміють. Саме творчість – головна навичка, яку не може скопіювати штучний інтелект. І тому творча людина завжди залишається актуальною у цьому світі. Перші три роки життя дитини – це фундамент усього життя. У цей період мозок дитини росте найшвидше і формує до вісімдесяти відсотків нейронних зв'язків. Саме зараз закладається база для мислення, мовлення, емоційної стабільності, впевненості у собі, здатності до співпраці. Активно розвивається префронтальна кора – це центр уяви, самоконтролю, творчих рішень, планування. Творче мислення – це не опція, а потреба. І сьогодні найактуальніша потреба. І починається вона з простого, з творчих ігор, свободи обирати, дозволу вигадувати. Це і є тренування мозку, без тиску, без шаблонів, з любов'ю. До трьох років ми програмуємо операційну систему дитини. І питання не в тому, чи творча є моя дитина, а питання в тому, як ми, педагоги та батьки, зберігаємо її природну творчість.